Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ого, знаходимося зараз біля нашої кудряшки чи кучеряшки, хто як називає. Я називаю її по-різному. Кудряшка, кучеряшка. Чому? Тому що залишив їй хвостика. Ну так сталося, коли робили купіровку хвостиків. Купіровка – це профілактика від канібалізму при утриманні групами поросят м'ясних порід. Ну, в принципі, отаких, хай це й невелика група, ну, але вони також з купірованими хвостиками. І щоб не гризли хвостиків, щоб не було у них канібалізму, робиться така профілактична процедура. Ну, а у нашої кучеряшки ми це все діло не зробили. Так що, друзі, отак виглядає виводок від нашої кучеряшки, від нашої первачки, яка в нас була спарована в 6 місяців проти правил, можна так сказати. І отакий у нас результат. Шестеро поросят її, двоє поросят ми підкинули від її мамки. Ну, вони в нижньому ряду воно знаходяться. Поросятка отак смокчуть мамочку. От, буває, там люди пишуть, немає молока після опоросу. Ну, після опоросу ви будете нажимати на сосок, ви можете молока не замітити. Ну, от будете нажимати, молока ви не побачите, так як перед опоросом. Так що вона годує, ну так сказати, по времені дає молочко. Так що такі у нас рижики, дасть Бог, все нормально. Якогось кабанчика з цього виводка, якогось кабанчика з цього виводка і якогось кабанчика від Бімки. Залишимо три кабанчика в господарство в Пирятин. Там товарна ферма в людини, займається професійно, не так як ми. Ну, але каже, мені треба такі кабани іменно дворові, ну, типу як шелудьківські. Посовітував йому Льоня, менеджер із Плахтянки. Я спілкуюся не тільки із Стандарт Агро, спілкуюся з багатьма іншими людьми, ну, але я притримуюся своїх правил і так працюю.
Що в нас знаходиться тут ось по сусідству у Глорії Мігеровни, все начебто нічого, поросятка грайливі, бігають, все нормально. Чорний Валерчик теж в нас залишився з хвостом. Я йому оставив хвоста, зуби скусив, а хвоста оставив так чисто по приколу. Ну, він ще в нас і грижовичок, він залишиться у нас вдома, бо грижовичок, паховичок, ми йому зробимо операцію і все буде добре. Так що, друзі, ну якось так. Сьогодні постараємося провести прямий ефір в 20:00 ввечері. Якщо цікаво, заходьте на прямий ефір. Запитували там по групі в Viber, дивлюся, знову мені там пишуть, що, ну, людина там щось в Viber злетів туди-сюди. Оставлю ссылку в описі на нашу групу Спілка свиноводів Аматорів у Viber. Так що, друзі, якось так. Прямий ефір постараюсь провести в 20:00. Можливо, у кого є якісь запитання. Якщо буде можливість, виходьте і будемо спілкуватися. Ну, все залежить від того, чи буде світло, чи ні. У багатьох людей зараз це є проблема, тому що якщо немає світла, не працює інтернет, т.д. і т.п. Ну, у нас на даний момент світло є. Дуже мені сподобався, пролетів мені там відосик у Тіктоці, як росіянка говорить по поводу ракети, по поводу світла, що ми все просто придумуємо і Росія не може такого робити. Щоб ви здохли там усі, вже просто задовбали виродки, кончені. Для вас людське життя, воно взагалі нічого не значить. Тут мерзнуть люди, ну, ми не замерзнемо, ми переживемо. Але не тільки мерзнуть, ми вже просто привикаємо до будь-якої ситуації, ми переживемо, ми виживемо усім ворогам на зло. А ви здохнете і будете жити, ті, хто остануться із цим ярмом все своє життя прокляті. Ви і ваші діти, і внуки, і всі остальні. Ну, а ми будемо жити і працювати, воювати якось так. Так що, друзі, такий невеличкий відеозвіт по вихідному, неділя. Валерчики мене хочуть оцю з'їсти, ну це подкидиш. А оці поросята всі рівніші. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це її поросята. Це кучеряшкині, а ті подкидиші. В бімки поросята взагалі не в дугу цей раз. Ну, підкормлюю зараз, подивимося, що там буде. О, вона вже йде у нас на вибраковку. От. Ну, а цей все, Валерчик нормальний. Ці поросята рижі від Юрка, батьківська лінія Юрок, а в цього Кантор. Ну, а мамка ж теж там Петрен Дюрок Ландрас, а вже тут у нас Петрен Дюрок Ландрас. Десь що, Ландрас Велика Біла, Петрен Дюрок, Петрен Дюрок. От, ну, от так вийшло. От, тому що це вже дочка Бімкина. Ну, а тут взагалі у нас отакий мікс Гепшир Йоркшир, Альба і на даний момент Петрен Дюрок. Батьківська лінія. Ну, от таке ми маємо чудо. Отакий розкрас. Ну, Петрена тут француза немає, але якщо подивитися на цих рябеньких поросят, то реально похожі на петренчиків. Так що, ну, то таке. О, нахрестив.
Що схотів, і в принципі, да, поросята трошки не так скоро ростуть, ну але якось так. Також є проблема. Тут у нас одному на ніжку наступила свиня, і тут є. Що ми зробили? Ми прокололи амоксицилін, щоб не було температури і щоб не було ну, там, зараження. Поросятко бігає, форму не втрачає. Не знаю, де воно тут з ногою, навіть не можна розібрати. Рижі поросята, вони взагалі такі, ну, де є юрок, <laughs> такі вони ручні. Ну, там, в принципі, всі шелудьківські поросята, вони не є такими злими. От, вони всі добрі і всі ручні. От, якось так. От. Так що зараз, кажу, щас, Андрюха, ну, в сараї виглядає, щас іду. Так що, друзі, кажу, щас, щас, щас знімаю відосик, на цьому, мабуть, буду завершувати, бо приїхав мій товариш Андрюшка, от, із Переяславського району. Кажись, вибило мене з голови. Так що, друзі, якось так, на цьому буду завершувати. Так що рижиків показав, кому буде цікаво. Думаю, що сьогодні буде прямий ефір. Приєднуйтесь, підтримайте наш канал з дівчатами. Підтримувати нас фінансово не треба. Ми поки в змозі прожити, проїсти чи прогодувати себе, свою сім'ю, протримати, ще й допомагати людям. Ну, якось так. Ви поняли, чому я це кажу, тому що є у нас люди, яких треба підтримати, а є люди, які хочуть, щоб їх підтримали. Так що, а нам підтримка яка? Підтримайте нас лайком, напишіть коментар. Якщо якесь відео сподобалося, просто поділіться. Так що всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів та мінімум падіжа. Ну, а наша задача годувати, ухажувати, і все буде у нас Україна, все буде добре. Тобто кожна людина повинна щось робити. Кожної людини свій шлях. От. Ну, якось так. От такий воно чорниш, мурниш. Такі цікаві поросята. Цікаві в тому плані, от у них кольорова гама така цікава, да, вони не такі скоросні, ну, але вони цікаві. Рижики, звісно, ростуть набагато швидше. Я ж кажу, цим ось 5 місяців, а тим чорним 4 місяці. Ну і тут вже, я думаю, що є і 120. От, а там хоч би до соточки були. Ну, а це у нас п'ятий пішов. О, це від баби Маші. Раз, два. Це подкидиш. Ні, не подкидиш, одно подкидиш. Це ми купували. Це чорний дрищ. От, грижовика вже будемо скоро забирати, убирати. Ну, грижа велика, боюся, що буде заворот кишок, то ми його уберемо. Він вже, не думаю, кілограм 100 є. Так що, друзі, все, на цьому все. Всім пока-пока-пока.